Новинка дві тисячі двадцять четвертого року від виробника інноваційних та якісних прогулянкових візочків Espiro Flow. Вишуканий дизайн, просторе сидіння та механізм автоматичного складання. Вага візочка всього вісім з половиною кілограм. Великі непробивні прохідні колеса діаметром вісімнадцять та двадцять п'ять сантиметрів. Знімний бампер. Водовідштовхуюча оббивка з захистом від сонця ю ві п'ятдесят плюс. Інтуїтивно зрозуміле регулювання нахилу спинки до горизонтального положення та великий капюшон з додатковою секцією збільшення, панорамною вентиляцією, оглядовим віконцем та кишенькою. Гарантія від виробника шість місяців. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки з дуже зручною та легкою магнітною пряжкою. А система автоматичного складання всього однією рукою дозволить легко і компактно скласти і розкласти візочок. В комплекті йде підвісний кошик для покупок, додаткова сумка до кошика, підсклянник та теплий чохол для ніг. Підписуйтесь та купуйте в Маля.